Цієї суботи Сумщина дізналася імена команд-півфіналістів обласного кубка. Запеклі чвертьфінальні поєдинки відбувалися у Конотопі, Кролевці та Охтирці. Лише Вікторія з Жовтневого не знала проблем у грі з Путивлем. Більш докладно про кубкові баталії дивіться у нашому огляді. Одним із принциповіших матчів цього етапу була гра в Охтирці, а точніше у селі Кириківка Охтирського району. Лише один пропущений м'яч у першому матчі між агробізнесом Т С К із Ромен та Нафтовиком два з Охтирки дарував небезпідставну надію на успіх команді з нафтової столиці країни. Але не дивлячись на гідний опір молодих охтирчан, більш досвідчені аграрії переважали господарів цього матчу за моментами. І якщо б не вдалі дії голкіпера, матч міг закінчитись впевненою перемогою роменців, але у підсумку нічия нуль нуль. У Конотопі місцевий «Локомотив» завдяки єдиному забитому м'ячу від Владислава Огієвського на двадцять шостій хвилині гри переміг глухівський велетень «Спартак». Перший матч завершився перемогою глухівчан із рахунком два один, тож одного взяття воріт вистачило для виходу у наступний раунд. Не менш спекотно було у Кролевці, де іще один «Локомотив» грав із сумським «Спартаком Сумбудом». Залізничники будь-що намагалися вирівняти положення після першого програшного матчу в один м'яч і відкрили лік голам вже на шостій хвилині. Це зробив Владислав Сотник. Але усе перекреслив гол у відповідь від Артема Фаранюка. Гол від Вадима Півненка у другому таймі подарував надію кролевчанам, але той же Півненко на вісімдесят четвертій хвилині гри не реалізував пенальті. У підсумку невтішна перемога два один. І лише Вікторія Жовтневого завдала нищівної поразки Ф К Путивлю з рахунком дев'ять нуль. Дублем відзначився Сергій Долбін. По одному м'ячу забили Євген Литвиненко, Ігор Пукась, Руслан Петрович, Сергій Акулінов, Віталій Ханюков, Олег Петрунін, Денис Загородний. Отже, до півфіналу потрапили Вікторія Жовтнева, Білопільський район, Спартак Сумбуд Суми, Агробізнес Т С К Ромни та Локомотив Конотоп. Жеребкування учасників відбудеться найближчим часом. Слідкуйте за нашими повідомленнями. Антон Проценко, на часі спорт.